Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже красиві квіти. Я думаю, жоден сад без них не може обійтися. Це деревовидні піони. Деревовидні піони утворюють красиві великі кущі до півтора метри висотою і цвітуть у травні красивими великими квітами. Єдиний недолік їхній у тому, що цвітіння не тривале, ось, і може продовжуватись, ну, тиждень, два, можливо, три. А якщо у вас у саду деревовидні піони різних сортів із різними строками цвітіння, то цей період можна трошки продовжити. Висаджуючи деревовидні піони, слід знати, що вони полюбляють сонячні ділянки, спокійні, захищені від вітрів, тому що у рослин крихкі пагони і е, великі квіти, які може сильно травмувати вітер. Тому місце сонячне, але у обідній час бажано, щоб воно було захищене вищими рослинами і утворювалась, утворювалась така собі ажурна тінь. Чому? Тому що так квіти будуть менше вигорати на сонці і період цвітіння їхній буде продовжено. Зазвичай деревовидні піони не формують, тому що вони і так утворюють красиві великі кущі гарної форми. І тому навесні проводять, власне, тільки санітарну обрізку. Але якщо піони ростуть у вас тривалий період уже на ділянці, то разом із санітарною можна провести омолоджуючу обрізку. Коли ми проводимо омолоджуючу обрізку, то у більш товстих пагонів просто бажано їх вкорочувати і вкорочувати на бажану вам висоту, але до останньої живої бруньки. Ось приблизно так. А цій рослині, ну, напевно, вже років п'ятнадцять, як вона росте у нашому саду. І їй потрібна реально кардинальна обрізка. Такі рослини можна е, обрізати аж до рівня ґрунту. Але, ну, я не зробила настільки вже кардинальне обрізування цій рослині, тому вкоротила пагони приблизно сантиметрів на сорок, ось таким чином омолодивши її. І ось ви бачите, прокинулися сплячі бруньки, і вони дали красиві молоді пагони.
Рослина чудово розмножується насінням. Ось ви бачите, коли вона відквітує, утворюються коробочки, у яких дозрівають насінини. Коробочки розтріскуються, потрапляють у ґрунт і можна отримати багато молоденьких рослинок. Із початком вегетації рослину потрібно підживити. Це можуть бути як мінеральні, так і органічні добрива. З мінеральних добрив добре підходить нітроамофоска з формулою шістнадцять шістнадцять шістнадцять, що добре стимулює розростання пагонів і готує рослину до цвітіння. Також може бути добриво Мастер із формулою вісімнадцять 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 або Плантафол з такою самою формулою і плюс ще мікроелементи. Причому ці неорганічні добрива можна використовувати не тільки у вигляді підкореневої підкормки, а й по листу. Із органічних добрив добре підійде перепрілий коров'ячий перегній. Беремо один літр перегною, заливаємо десятьма літрами води і робимо настій впродовж семи діб. Далі один літр цього настою заливаємо десятьма літрами води і проливаємо рослину. Якщо у рослини вже зав'язуються, бачите, бутони, то такі рослини ми поливаємо добривами із переважним умістом калію та фосфору, які сприяють кращому цвітінню і більш яскравому кольору квітів. Значить, я купила е, піон з жовтими квітами Барцела, з махровими жовтими квітами, і ще пурпурова ніч. Давайте з вами будемо висаджувати пурпурову ніч. Отже, для цього я викопала яму розмірами п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Якщо у вас високо залягають ґрунтові води, то обов'язково на дно посадкової ями насипайте шар дренажу. Далі готуємо поживну суміш для піона. Піони – це такі рослини, які тривало можуть рости на одному місці десятки років. І тому до, власне, облаштування посадкової ями і ґрунтової суміші слід підійти дуже ретельно. Отже, верхній шар ґрунту ми знімаємо, туди додаємо перегній. Перегній має бути добре перепрілий, ось дивіться, бачите, він же по суті як такий собі чорнозем. Далі компост.
Вон який гарний, з черв'ячками. Далі, сюди ж додаю попіл, джерело калію, грам двісті-триста. І обов'язково добриво. У мене є добриво пролонгованої дії, комплексне добриво. І додам його десь з розрахунку десь п'ятдесят грамів на посадкову яму. Так, і все це ретельно перемішуємо. Подивимось, в якому стані коренева система. А, видно, рослина була посаджена недавно, тому що коренева система не оплела землю, але видно, що є гарні біленькі корінчики. Ось. Значить, перед тим, як висаджуватимемо, обов'язково використаємо стимулятор коренеутворення. От в мене є Грандіс, ним можна просто навіть опудрити коріння от, для стимулювання росту кореневої системи. Так, на дно ями насипаємо суміш. Коли висаджуєте рослинку, висаджуєте її так, як вона росла у горщику. Оце місце, кореневу шийку, де рослина переходить у корінь, не заглиблюємо. Ось так, як вона росла, так і ми її маємо посадити у ґрунт.
Так, рясно проливаємо. Далі замульчуйте сухим ґрунтом, компостом, чим ви звикли. Подальший догляд полягає у своєчасному поливі, але впродовж першого місяця після посадки я буду проливати рослини стимулятором коренеутворення. Приблизно через тиждень треба пролити розчином кореневіна чи радіфарма, будь-чого, що у вас є. Після висаджування рослинки, для того, щоб її не палили яскраві весняні промені, я накриваю ящиком і слідкую за її станом, як вона вкорінюється. Якщо моє відео було для вас інформативним, прошу поставити йому вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба нашій Україні.